Всім доброго дня підписчикам, глядачам, гостям просто каналу. Сьогодні вирішив зняти невеличкий огляд моєї дробілочки, яка на 220 через предохранителі, пускатель, чи як там воно <laughs> правильно, конденсатори, да? Точніше, мотор 3 кВт, 3000, запускається, працює і допомагає нам забезпечувати наших звірів, наших поросят ну, кормом, дертю, як то кажуть. Да? Дивіться. Знову ж таки, мотор 3 кВт, 3000, 3000 оборотів. Чик. Цю, ну, кнопка, це як управління, ну, запуску, як то кажуть, роботи. Грубо говоря, десь міняємо її кожного року. Тому що, виходить, ці тут контакти, вони прикипають рано чи пізно, і приходиться кнопку дану міняти. Так, тут знизу у нас конденсатори сховані. Після кожного використання стараємося обмести її, підчистити, щоб більш-менш була в нормальному вигляді. Дану дробілку використовую близько вже 8 років. І ну, грубо говоря, 4 роки десь мені вистачає, щоб бичі поміняти. Це я недавно одвозив її. Чоловік мені поміняв, яку я її купляв, то в принципі я дуже довольний нею. За рік десь вона, ну, до 20 тонн, 25, я думаю, вона перебиває. Тобто десь 100 тонн за 4 роки десь вона перебиває. Плюс-мінус там. Коли більше, коли менше. Коли хтось ще попросить, щоб йому перебив. Мішок кріпиться на таких гвіздочках. Зафіксував нормально. Цей отвір для качанів, але я його не використовую, ґрунт, цим герметиком попромазував, щоб з нього не було пилі, не дулось. Також я по цьому краю тут також промазав все це діло герметиком, щоб менше пилі було. Ну, зразу тут ще був такий, ну, доварений ковш, що він, виходить, це ви відкриваєте. Зараз я вам покажу. І можна було, типа, подавати сіно, щоб його перемелювати. Але на 220 це дуже такий, ну, важкий процес і не потрібний, тому я просто, щоб не хотілося, я взяв його, одрізав та й все. Можна було ще заварити, ну, не бачу смисла. В принципі. Бункер на 4 відра.
На даний, ну, десь вона, ну, до 200 кг, я думаю, вона працює. 150-200 плюс-мінус, яка напруга в системі. Тому що напруга постійно змінюється і різна. В принципі, за 8 років, ну, я вважаю, що вона себе вже не то, що зробила, а просто капець. Ну, непогано, наче. Зараз я зафіксую телефон і попробую, і розкручу, покажу, яка там всередині система стоїть. В принципі, і цей чоловік, який їх виготовляє, говорить, що, ну, приблизно десь на 20, ну, сама начинка всередині, самі ці бичі, правильніше, да, вони розраховані приблизно на 20 тонн, плюс-мінус. Тобто десь раз у 4 роки потрібно їх змінювати, тому що падає производительність, також ну, вони стають гірше бить. Просто на все. Решетка в мене стоїть четверка. Я ось пізніше засніму, як воно перебиває. В принципі, я вважаю, що, ну, як і літературу я читав, що дерть повинна дрібненько битися. Перед цим я ще брав, як це в мене поламалося, я брав дробілку в Київській області. Мені присилали. Ну, то я огляд пізніше засніму, бо там у Вайбері в групі один чоловік вже питав за неї. Ну, це просто кошмар, я вам скажу, а не дробілка. То тоді я цю відремонтував і далі почав працювати нею, та й все. І не заморачуюся. Да, звісно, якщо у вас є можливість провести три фази, то, ну, це буде дуже-дуже класно. Але так як трошки воно завжди на щось не вистачає коштів, то приходиться виходити з тієї ситуації, як воно є.
Ну і було прийнято рішення поки таким чином користуватись. Нічого тут страшного немає. О, бачите, вже і решето пробило. Якраз зараз ми і поміняємо решоточку. Бачите, відпрацювала. Це сітка, це решето. Десь як не камінчик попав, так ще щось. А вона вже така підгулявша, як то кажуть. Бачите, ну тут теж воно швидко все міняється. Відцентрував він її мені, грубо, виходить, він мені поміняв бичі, відцентрував, ще там щось, подшипник передивився, то я заплатив 600 гривень. В принципі, ТО раз у 4 роки. Я не вважаю, що це дуже щось такі космічні гроші. Зараз ми друге решето поставимо, щоб не теряти часу. Я поставлю на паузу, а далі засніму ще. Так, зняли ми старе решето. Бачите, яка біда. Дане решето відпрацювало 8 років приблизно, плюс-мінус. Місяць туди-сюди. Було б тоньше, то взагалі б не відпрацювало. Хорошо, що тоді, як я в нього купляв, він мені дав одне решето запасне. Бачите, воно вже підржавіло, але нічого, ми його поставили, воно ось розтягнеться. Тут я болгарочкою трохи підрізав. Ну, повинно бути нормально. Зараз запустимо, покажу, як запускається вона. От така ДКУшечка. Бункер, нагадаю, на 4 відра. Використовую 10-літрові відра. Він її, нагадую, знову ж таки, чоловік перед цим відцентрував. Більш-менш, в принципі, працює нормально. Якщо у вас немає <laughs> можливості провести три фази, то я їх багатенько, ну, я декілька пробував, то, як на мене, то оце найкращий варіант ДКУшки. Це такі діла. Добре. Всім дякую за перегляди. Коментуйте. Всім гарного дня.